Керівництво Вільної сирійської армії оголосило, що перемістить командний центр з Туреччини на звільнені території в Сирії. На відео з YouTube видно польового командира повстанського руху Ріада Асаада, який виголошує заяву. Швидше за все, командний центр Вільної сирійської армії розміститься в провінції Ідліб або в провінції Алеппо. Командир сирійських повстанців у відеозверненні також додав, що Божою волею столицю Дамаск незабаром буде звільнено. Водночас Асаад заперечив, що Вільна сирійська армія хоче замінити чинний режим, адже лише сирійський народ має право обирати новий уряд. Повстанці також оприлюднили й інше відео. Вони запевняють, що збили винищувач та напали на військову будівлю у провінції Ідліб. Утім, достовірність цього відео підтвердити неможливо. Бог захотів, щоб атакували армійську штаб-квартиру, розташовану біля міста Аврема. Бог також допоміг нам, і ми збили винищувач МіГ. В атаці брали участь багато груп. Більшість загонів у цьому районі взяли участь в операції, розповів один з повстанців. В Туреччині штаб Вільної сирійської армії пропрацював понад рік. Сирійська влада заявляла, що повстанці використовують табори для біженців там як свої бази.